Так, вітаю всіх, мої дорогенькі. Що там у нас в Ірані і чим воно закінчиться? Ну, що в Ірані ми розуміємо? Протести. Протести. Країна. Це вже в них було, це вже втретє такі заворушення, як показують карти. І в майбутньому ще будуть. Чим закінчаться ці заворушення для влади Аятол? Для влади Аятол. Ну, народ незадоволений, 50% за владу, 50% проти влади. Для влади Аятол. Рухне влада. Ви знаєте, Трампу може й допомагати, щоб ця влада рухнула, але інші країни, ну, мені показують чогось імперію, Китай, да, можуть підтримати цю країну. І тут така буде боротьба інтересів. Боротьба інтересів. Колесо судьбы, повторення того, що було, повішений, жертви. Аятоли рухнуть, ну їм буде дуже несладко. Я не бачу, звісно, башти. Я не бачу башти. Аятоли рухнуть. Можливо, будуть назначені якісь вибори, багато керівників підуть в світ иной або будуть убиті. Аятоли рухнуть. Ні, не думаю. Не в цей раз. Не в цей раз. І Венесуела. Сьогодні вранці я прочитала, що в Каракасі, столиці Венесуели, багато взривів, замічені американські якоби вертольоти. Що в Венесуелі і чим це все закінчиться? Луна. Така якась операція під прикриттям, да? Коли війна не об'явлена, але вона іде. Таке вже було. Таке вже було. Тому що карта дежавю. Чим це все закінчиться? Домовленості. Ну, трошки повоюють, але потім почнуть домовлятися. Жертви, ограничення. Ну, в Венесуелі буде дуже несладко. Дуже несладко буде Венесуелі.
Я б сказала так, ітиме жорстка боротьба все-таки ітиме за ну, нефть, понятно. Нефть, енергоносії якісь. Чим це закінчиться для Мадуро? Для Мадуро. Да Мадуро хтось підтримає. Він виїде чи що? Вполне. Вполне реально, що Мадуро може виїхати по отшельнику. Вполне. Найближчі 5 неділь, 5 місяців, 3-5. Ну, подивимося. Подивимося. Ну, давайте спитаємо конкретно. Режим Мадуро рухне? Режим Мадуро рухне? Продовжаться ці атаки. Оці атаки, що сьогодні відбулись, продовжаться. Колесо судьби, вони будуть повторюватися. Якщо не підуть на якісь умови по переговорам, да, після цих ударів, удари будуть повторюватися. Ну, поки люди, які наносять ці удари, не отримають якоїсь перемоги. Режим Мадуро рухне. Ну, не думаю. Мені постійно показують, що у нього є куди виїхати. У нього є куди виїхати. За кордоном є містечко, не знаю, Росія, Китай, які там країни, да? Є куди виїхати в случаї опасності. За кордон. Що буде з Мадуро найближчим часом? Часткова потеря влади. Але більше всього буде підписаний якесь соглашення, якась бумаженція з людьми в мантіях. Да, ну, з адміністрацією Трампа, можливо, да, або з кимсь. Скажімо так, частково похитнеться, але щоб повністю не втратити владу, він піде на якесь соглашення. І в нього в думках це в случае чого виїхати і є куди виїхати. Ну, побачимо, як будуть розвиватися події.